За період повномасштабного вторгнення вами було створено ну просто безліч неймовірно крутезних ініціатив.
Потихоньку начали перемещать сотрудников в Полтавскую область.
Ваш бізнес поніс збитки, не дивлячись на це, ви все одно залишилися в Харкові.
Связывались там с ребятами с ТРО, где могли помогать, там технику отдавали, экипировку.
В вакуумі в такому.
В живых свободных денег как бы, ну, не оказалось, потому что все в бизнесе максимально.
Допомагати дітям, допомагати стареньким.
Бабушка питается водичка и хлебушек. Ты же не можешь на это нормально смотреть. Но если ты нормальный человек, Система.
Система з'явилася.
Помогаем только пенсионерам, у которых пенсия до 4000 гривен.
І от тут, знаєте, що роблять хейтери? Зазвичай вони кажуть, а де ж держава?
Чуть можно подход поменять, чтобы ФОП равно одна бабушка.
Почали допомагати дітям. Одразу це почалося? Чи вже трошки пізніше?
Картинг, я приехал к ним, говорю: слушайте, вот есть такая вот идея, давайте. Они говорят: о, классно, давай.
Ви особисто поділяться своїми історіями, своїми досягненнями, то розуміння успіху, воно стане навпаки більш реалістичним.